Доброго дня, козаки і козачки. До мене на заняття приходять здебільшого учнів, які натискають щеплення і в них висить нога в повітрі. І вони дуже скоро змучуються, коли їдуть з висячою ногою. А треба, щоб вона скользила по підлозі. І зараз учениця покаже, як це робити. Ану, натисни щеплення і піднімай так, щоб нога, п'ятка була на підлозі. Добре, тут ми її фіксуємо, щоб з'єднався мотор з коробкою, і піднімаємо знов. Добре, відпускаємо. Давай ще разочок. Щеплення вниз, носочком. Відпускаємо. П'яточка в нас іде по підлозі. Фіксується, щоб з'єднання було, і відпускаємо. І таким чином їдемо. Давай вмикай першу передачу. І зараз ми це щеплення, щеплення перше. Тут машинка вже допарковується, якраз у нас був час зняти відео. І піднімаємо, добре, по підлозі притримуємо і проїжджаємо. До нових зустрічей!